Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні ми садимо лілейник. Лілейник дуже невибаглива рослина. Його можна пересаджувати і весною, і влітку, і з квіткою. Але є такі деякі правила. До речі, вживають у їжу його бутони. Якось їх там запікають, смажать в олії чи в, чи в маслі. От. Ну, звісно, це не такі сортові дорогі, це ті, що розмножені. І мені з Південної Кореї написала моя підписниця, що в них, на них кажуть вентурі, на лілейник. Тобто, тобто вони популярні у всьому, у всьому світі. Як садити лілейники? Я б сказала, що є три способи. Все залежить, з якою метою ви будете їх пересаджувати. Ось, наприклад, у вас ріс лілейник. І вже він ось такий виріс чималенький. Це сорт Конго-Корал. Ось він Конго. Ну, на таких ложках не, не пишіть, бо вони тимчасові, вона трісне і вона для бирочки не годиться. Це таке щось треба якусь іншу бірочку. А, краще записати в зошиті. А саме найкраще запам'ятати. От, наприклад, він ріс у гор... на городі у вас і виріс такий кущик. А в квітнику, як відомо, треба декоративність. От, щоб зразу він себе показав. Отож, можна таким кущиком, можна більшим. Отак викопати яму. Тут трішки, бачите, така, щоб не було пустоти, ось так його посадити і дати йому перегною квітник. Ось в мене з відро, тільки не свіжого перегною. Ось у мене такий, бачите, такий перегній. Він майже як земля. Це хороший такий перегній. Ось, бо в квітнику земля пісна. І його ось так підсипати, щоб він не хилився. Він так якось в мене такий, ну, дивитися, як самий корінець. Ось так. І підсипати. Підсипати можна трішки нітроамофоски, трішки, ну, таке міри трішки. І хай він собі так росте. І цей кущик вже сильний, і на наступний рік він у квітничку себе дуже-дуже добре покаже. Але якщо ми хочемо на розмноження посадити, то це вже буде не, трішки не такий спосіб садіння. Ось, дивіться, ось так зробити ямку, а в ямці ось таку зробити гірку, таку пірамідку.
Це сорт Ікебана Стар. І його поставити таким чином, щоб він на цій гірці отак сидів, і ось тут не було пустоти. Ось отак. Ось отак. І так само трішки перегною ось рядочками. Така що суна якась буде гроза. Бачите, в мене рядочками посаджений на розмноження. Це якщо корінець такий. А якщо корінець ось такий, тоді цієї гірки, пірамідки не треба. Просто його ось отак поставить туди і ці корінчики підсипать. Перегною, перегною можна трішки, але такого компостику перепрівшого, ні в якому разі не свіжого. Ось отак. І, і потім його притоптати так гарненько навколо нього землею, навколо нього земельку, цей компостик, щоб він там не було пустоти під ним. Особливо, щоб не було пустоти, якщо ось такий корінець, ось такий, щоб він ліг, бачите, він сам каже, що зроби мені пірамідку. Ось. І видно, де ту пірамідку треба робити. Ось так я сажу лілейники. Це такі три способи. Можна трішки нітроамофоски, трішки кеміри. Ну, я коли сажу їх рядами на городі, то я не кладу нічого їм. Земля на городі пухка, удобрена. Ну, в квітнику земля пісна. Того, що ми садимо, бачите, одне, одне біля одного рослини, щоб було декоративність, щоб була. Тому оце таким чином ми працюємо. Тепер я піду покажу, що цвіте на сьогодні. А сьогодні в нас шосте серпня. Доцвітає Бахчисарайський фонтан. Такий він сорт невибагливий. Він не боїться, коли нема води. Ось такі квітярки видає, такі квітяки чи квітяри видає і видає і видає. Ось на вітрі колишиться. Це Мішель Міллер, білосніжний такий сорт. Бачите, він білий, ніби така чашечка порцелянова з такими ніжними-ніжними золотистими краями. Мішель Міллер. Я, щоб не помилитися, мабуть, двохтисячного року сорт. Бачите, пізній він. Ну, він раніше зацвів, ніж сорт Final Touch. Зараз підемо до нього. Мішель Міллер.
Final Touch. Красунчик такий. Бачите, пелюсточка через одну. Одна рожева, друга світло-рожева. Рожева, світло-рожева, горлечко таке глибоке, салатове, а потім переходить у лимонне. Він дев'яносто третього року, але дуже-дуже і дуже. Ще подивіться, скільки бутонів, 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 бутонів. Зараз я так повернуся. А цей бідолаха, хтось його, ось, ось бачите, хтось його подер. Може, якісь коти стрибанули. Воно ж таке тепер. Ой, <laughs> така буря. Така, таке щось робиться. Ось який він. Final Touch. У нас зривається буря, але вони стійко стоять. І наступна квіточка буде завтра. Він розцвів позавчора, тобто четвертого серпня. Оце такий пізній сорт Final Touch. Дійсно фінальний, вже завершальний сорт. Final Touch. Чудова, причудова Патрісія Джоджо стоїть, незважаючи на сильний вітер. Бачите, вже багато поцвітало, самі стоять пагончики, самі культяшки стоять. О, о, гримить, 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 а я цвіту. Патрісія Джоджо. Солоха заховалася. Це Жан Сван теж доцвітає. Біля нього Space Coast Чу, ту, <laughs> вибачте, Space Coast Two Eyed Jack. Це я так хочу швиденько, поки дощ мене не прогнав із райського куточка з лілейниками. Space Coast Two Eyed Jack. Силоам Олін Фрейзер сьогодні поїхала до нової господині і буде її кивати голівкою, так само, як мені. У нас таке гримить серйозне, серйозне. Night Ember височенний у мене, я вже розказувала. У мене він метр висоти і цвіте, і цвіте, і цвіте. Кущик. Ну, я, бачите, якщо для декоративності, то дуже добре, якщо кущ. А як на продаж, то добре, як рядочок. Я собі коп один, коп другий. А так мені треба купувати кущ. Але вже на нього назбиралися бажаючі, і він вже піде до нових господиньок. Night Ember.
Це Stellar Double Rose. Бачите, яка красуня. Це я так хочу про все розказати, а, <laughs> а дощ періщить. Ну нічого. Не бояться ж лілійники дощу, то не боюся його і я. Це Ваніла Флаф. І на цьому закінчуємо передачу. <laughs> Вже я вся мокра. Бажаю всім, бажаю всім дощиків.